Паралельно в нас іде ще Only, паралельно йде Fansly, і соціалки розвиваються. А половинка вже відбувається за рахунок хабу. Окрім цього, на хабові так само є чайові тіпси. Вам можуть накидувати, якщо ви робите сасний ахуєнний контент, вам накидуватимуть тіпси. Easy просто. Окрім цього, там же є фан-клуби по моделям, де ви от ставите там підписку як на Fansly, на Онліку і отримуєте теж копійчину. І окрім цього, не забуваємо, що ви отримуєте найцінніше — трафік, який переливається на всі інші соціалки, і в тому числі на Only або на Fansly. Це ахіренно важливо, це круто. І, наприклад, от у мене є кейси, де ми трафік з хабу переливали на Only, заманюючи не новим контентом, там якимсь відосами, бо, типу, якщо модель файна і пилить багато контенту, контенту вистачить і на хабі. Але на Only ми заманювали через хаб за рахунок